Добрий день! Сьогодні пропоную познайомитися і навчитися грати за схемою. Музограма – це музично-ритмічна гра. Вона допомагає навчити дітей уважно слухати музику, її фрази та зміну куплетів. Розвиває музичну пам'ять, музичний слух, увагу. Щоб розпочати гру, потрібно роздрукувати аркуш зі схемою або намалювати її, включити відповідний музичний твір, який я пропоную, та показати декілька раз вправу. Ну що, спробуйте! Це корисно і цікаво. І, як завжди, я чекаю ваших відео. До зустрічі!